Знаєте, як виглядає справжня любов до своєї справи? Це коли ти знаходиш для себе час для того, щоб позайматися собою, допомогти інших, змотивувати їх. І найкраща мотивація, коли з тобою йде на тренування.
Раніше я теж ходила на стадіон разом з чоловіком, але це якось забулося і зараз знову вирішила почати.
Не жіноча це справа займатися тренуваннями силовими, але хочеться підтягнути тіло, бо жінці після сорока особливо треба силові вправи виконувати.
Так.
Йога – це класно, але силові вправи – це теж дуже потрібно.
Так, для того, щоб добре виглядати, гарно виглядати і отримувати гарний результат, для цього потрібно дії. Дії від самої людини, яка щось бажає отримати.
Валя робить комплекс вправ на спину. Ми одночасно і TikTok знімаємо. Давай, Валя, молодчинка, прокачуй свою спинку. Хоча ти ж сама сказала, да, я сама хочу.
Я хочу, так, сама підійшла і сказала, я хочу. Боже, підняти шейкер. Ну, такий смачний коктейль я підніму.
Шість років роботи з клієнтами, персональне ведення і марафони стрункості. Перед собою ставиш, да. І намагайся отут от між лопатками зводити. Поширше. Пробуй.
Ого.
Да, живот.
Легкотня.
Пойдем, я тобі краще покажу, що набагато важкіше зробити. Пошли, покажу, да.
Важкіше. На початку казав, важке сильно не буде показувати.
Давай.
Ага, конечно.
Це набагато важкіше зробити. А, гарне тренування.
Так, ну що, ми з Валею дуже класно, вправно потренувалися. Валя, сподівання виправдалися.
Так, сподівання виправдалося, я виснажена. З задоволенням йду додому.
Ми випили по шейку. Бачите, не на півко сходили, а випили по коктейльчику. Дядьки всі такі дивляться на нас, а що ви там їсте? А що, а що, а що? А ми ж там ще прямий ефір проводили. Вони взагалі в шоці. Ого, а як ви, а що ви? Ми кажемо, ми ж справжні блогери, ми ж справжні консультанти. Ми маємо пояснити людям про переваги роботи з нами.
Так.